вісімнадцятого числа, вісімнадцятого вересня нас чекає чергове місячне затемнення. Чому чергове? Тому що два рази в рік, як правило, відбуваються місячні затемнення, два рази в рік сонячні затемнення. Іноді вони досягають, доходять аж до семи. Але, як правило, два місячних, два сонячних. І кожне затемнення має фізичну сторону і метафізичну сторону. Фізична сторона затемнення полягає в простих речах місячного затемнення. У нас посередині знаходиться планета Земля, з однієї сторони Сонце, з іншої сторони Місяць. І коли е, знаходиться Земля посередині між Місяцем і Сонцем, і е, Сонце, е, попадаючи на Землю, е, якби Земля створює тінь, і ця тінь попадає на місяць, і місяць або повністю закривається, або частково закривається, і тоді бувають або часткові місячні затемнення, або повні місячні затемнення. І ці затемнення е, проходять досить довго. Ну, от, наприклад, це затемнення, яке буде, воно буде продовжуватись порядка чотирьох годин. Піком затемнення е, являється е, п'ять годин сорок чотири хвилини е, ранку, е, це якби пікова точка затемнення. Це одна сторона фізичної, фізичної моделі, яка відбуває, що, що відбувається взагалі на фізичному рівні. Друга сторона – це так звані цикли Сароса. Тобто ці затемнення, вони дуже циклічні. Вони це як хвилі на морі або хвилі океану. І от початок цієї хвилі починається, ну от, наприклад, зараз в це, в це затемнення, наступним початком нової хвилі, початок нової хвилі наступить тільки через вісімнадцять років. Тобто циклічність таких затемнень, цього ж самого затемнення, оцієї ж хвилі затемнення буде через вісімнадцять років. Через вісімнадцять років знову нова хвиля наступить. І так повна, повна хвиля всіх затемнень відбувається десь, тобто сімдесят-сімдесят два рази по вісімнадцять років. І ці затемнення рухаються або з північного полюса на південний, або з південного полюса на північний. І якби загально, якщо зовсім глиб, там зовсім з неба подивитися на Землю, то через кожні вісімнадцять років у нас відбуваються то підйоми, то спади. І е, кожні вісімнадцять років у нас якби починається нова хвиля того затемнення, яке було вісімнадцять років назад. Ну, такий от цікавий процес.
Тобто, я до чого? До того, що це процес, а це не просто випадок, це подія, яка рухається в часі. Так, і вона несе в собі свою інформацію. Це фізична сторона медалі. Ну, а є ще метафізична сторона, яка більш цікавить астрологів, базуючись на фізичній стороні. Тобто, як це явище впливає на нас, на людей. І що ми можемо з цим зробити, і чи можемо ми з цим зробити взагалі щось. Це затемнення, місячне затемнення, воно відбудеться тоді, коли місяць попадає в знак зодіака Риби. Це, місяць вважається водною планетою, знак зодіака Риби теж водний, водний простір. Одна дванадцята частина неба пов'язана от з, з такою от стихією, як вода. З однієї сторони від місяця буде знаходитись планета Сатурн, планета обмежень, напружень, і планета, яка, ну, її можна уявити собі як мороз. Мороз, який заморожує воду. Воду як Світового океану, так і от цього от місяця. Тобто куля заморожується. З іншої сторони, з другої сторони від місяця буде планета Нептун, пов'язана із нашими, із світом ідей і світом ілюзій, в які ми попадаємо. І, ну, підсумовуючи, Сатурн, місяць, Нептун, вони дають нам можливість в знаку Риби, в водному знаку Риби. Нептун теж пов'язаний, до речі, з водою. І е, виходить так, що якби метафізична ідея, яка закладена в цьому місячному затемненні, це дуже, це якби замороження і розмороження. Це такий процес, чимось нагадує відділення зерняток від полови або відділення, розділ живої і мертвої води. Може, хтось коли-небудь пробував робити живу і мертву воду, коли вода в пляшці кладеться в холодильник, а потім вона витягується з холодильника, і після деякого розмороження та частина, яка є лід, це мертва вода, тобто вона якби, коли після того, як витягнули цю пляшечку з льодом з холодильника, поставили її, почекали деякий час, і от всередині залишиться такий, ну, шмат льоду. От оце от сконцентрована, так би мовити, сконцентрований негатив. А ота от водичка, яка залишилась навколо цього шматка льоду, це сконцентрований позитив, тобто жива вода і мертва вода. От такий алхімічний процес замороження, розмороження. Те ж саме, е, е, якби ми можемо закласти в цей момент часу, ми пам'ятаємо про цикли Сароса і про те, що це якби точка зачаття на вісімнадцять років нової хвилі, яка розвернеться, буде розвертатись на протягом вісімнадцяти років нової якоїсь ідеї. І отут у нас ідея в цьому затемненні, саме в цьому розділення е, вічних цінностей і суєти-суєт. Суєта-суєт – все суєта, як казав Еклезіаст. І, звичайно, от зуміти розділити вічне від невічного, від е, суєтного і е, залишитись в, в точці вічного, це і, ну, можна сказати, такий метафізичний процес, е, який ми можемо собі організувати в цей час. Яким чином це зробити? Ну, наприклад, можна просто-напросто взяти дві мисочки з водою, поставити перед собою десь о п'ятій годині десять хвилин, наприклад, або п'ятій п'ятнадцять, так, щоб до п'ять сорок чотири бути готовим. І от одна із мисочок з водою, якщо є можливість одну набрати джерельну воду, а в другу, ну, звичайну, яку ви п'єте. Е, нема такої можливості, ну, значить, просто звичайна вода і там, і там. Тільки ви е, маєте визначитись, яка з цих мисочок е, являється е, живою водою, так би мовити, а яка буде мертвою. І е, знайти в собі е, от ту цінність, з якою ви хочете попрацювати. Ну, цінності дуже прості і дуже зрозумілі. Наприклад, безумовна любов і, або абсолютна любов, і любов за щось. Я тебе люблю, тому за що? А, а можна любити просто так, просто тому що я люблю, і все. Те ж саме з поняттям, наприклад, волі, воля е, або свободи. Свободу, я, ти даєш мені свободу, але в таких-то рамках. Або ця любов, е, свобода абсолютна.
І от е, закласти, проговорити якусь просту формулу в ту воду, яка мертва, і в ту воду, яка жива. І потім ми беремо ту мертву воду, яку ми проговорили, ну, якби наповнили її, тобто зуміли розділити всередині себе вічне від невічного. І от те от невічне ми запускаємо в одну мисочку, проговорюючи щось, тому що вібрацію, яку ми наговоримо на воду, оця вібрація залишається в цій воді. А в цю мисочку ми наповнюємо, так би мовити, тим вічним, що є в нас. Тобто головна метафізична ідея цього затемнення – це сепарація. Зуміти, у нас все дуже переплетено всередині. І зуміти відділити зернята від полови, зерна від плевел, як сказано в Біблії, оце і є основа основ цього затемнення. І потім ту воду, яка мертва вода, можна або вилити десь у непотрібне місце, а та, яка жива вода, підлити там чи до квіточки, чи до дерева, яке ви любите, яке ви вирощуєте. І таким чином всередині нас відбувається розділ. Якби ми для себе всередині, всередині нас відбувається цей алхімічний процес, це все зовнішнє, а там от якби внутрішньо розділитись на цінності вічні і цінності, які сансаричні, так би мовити, переходять із, з часом, з часом стають рутиною такою. І якщо у нас всередині нас це відбудеться, то протягом найближчих вісімнадцяти років ця тема розвернеться. Найближчих вісімнадцяти, чому? Тому що якщо ми маємо резонанс із цим затемненням, тоді найближчі вісімнадцять років для нас важливими являються. Якщо ми не маємо резонансу з цим затемненням, то найближчі півроку до наступного затемнення теж з нами щось буде відбуватися. Але, вибачте мене, півроку теж немало. Слава Богу і слава Зе Се У!